Так, доброго дня, шановні українці. Значить, як я вам там уже показував свою коптілочку, якби временну покуда. Ну, діло не в тім. У мене там мотор стояв на димогенераторі з воєнної тій машини, короче, в общем, е, що блок гріє. Е, А вчора я получив, прийшов з роботи, поїхав на Нову пошту, получив від Євгенія ось отаку штучку, дивіться, бачите? Ось вона в мене. А, ось ось шнурик до неї, ось ось зарядне із. Ну, те, що ми акумулятори заряджаємо. Кар- О, эти, телефони, господи, акумулятори. Телефони заряджаємо. Короче, ось дивіться, м, скільки оборотиків ось очки дає, вольта, вірній. Оборотики маленькі, подивіться, як димить. Це я там жменьку кинув всього попробувати. Е, это, м, щепи. Жменечку кинув, аби попробувати, продемонструвати вам. Ось дивіться, це я роблю щепу е, на своєму фуганочку, короче, бачите, дивіться, мелка ось яка є, гляньте. Даже, бачите, пиляка. Ну, слава Богу, не зависала ще ні разу. Ні, підвисала трошки, е, збрехав. Підвисала тоді, коли о- оцій не було. Воно якби морози були, конденсат трошки якби там підбирався і раз зависало. Потім оце зробив і все. Перестало зависати ні разу. Хоча й ось мелке, дивіться, бачите. Ну, це все нічого. Покупляв там датчики, датчики вчора заразом прийшли на температуру, шпильки такі то впихаються в м'ясо. Ну, в общем, одним словом, потрошку переходимо на, е, на новшество. Бо в мене ось бачите, яке новшество. <laughs> Отечественне ще союзне ось очки. Е, механіка все. Ну, там ото чудо печка та. А ось очки, яке це саме. Ну да ладно. Головне, ось дивіться, я доволен. Ой, гляньте. Господи, я доволен. Хай воно хоч і грошей стоїть, ну Бог з ним. Прийде слідуюча пенсія. Ради Бога. З пенсії потихеньку, потихеньку та є. Приобров ось холодильничок, хотів його пустити на, е, е, ето, на коптілку. Короче, холодильник ще, господи, ось о, дивіться. М, Я його привіз ось розгрузив, дивіться, Дніпр називається, ось яка ручка відкривається ще. Господи, всередині емалірований. Гляньте. Все емаліроване. Хотів його пустити на этом, на коптілку. Господи, зробив вилку, почепив провод, уключив, а він морозе. Одним словом, пустю його тепер на охлаждення своєї продукції. В общем, це вся покуда новина, яку я хотів поділитися. Всім всіх благ, всього самого найкращого. До побачення.